Привіт, малята! Сьогодні ми з вами проведемо дослід, який називається «Шипуче малювання». Для досліду нам потрібно оцет, сода, тарілочка, фарба синього та жовтого кольору, шприць та пензлик. Спочатку насипаємо соду в тарілочку. Тепер беремо синю фарбу та крапаємо на нашу соду. Ось так.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна.
З жовтою фарбою робимо так само.
Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь
Набираємо оцет в шприць, в цьому вам допоможуть ваші батьки. Дослід проводимо тільки з дорослими.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Під час реакції соди з оцтом наш малюнок оживає. Ось такий незвичний прапор України у нас із вами вийшов. Проводьте також дослід з дорослими. Бажаю вам успіхів і чекаю на ваші відео. До нових зустрічей!